15 жовтня очікується запуск роботи Української холдингової лісопильної компанії. За попередніми розрахунками, підприємство перероблятиме 600 тисяч кубометрів ділової деревини. Транспортний потік до підприємства складатиме близько 500 важковагових авто за добу.
Є одна із проблем робити нову дорогу з виходом на трасу Київ-Ковель на Варшаву туди. Вулиці, які в нас є Жовтнева і Залізнична, вони не зможуть це пропустити, і я не думаю, що ми це дозволимо робити. Тому у нас є два варіанти по проєкту, як це робити, але зараз йдуть перемовини з Укравтодором, що вони дали дозвіл, як заїжджати на цю трасу.
1 липня на запрошення директора лісопильної компанії на підприємство прибув губернатор області Сергій Машковський. Разом з ними велика кількість журналістів. Гостям було проведено екскурсію. На даний момент лісопильна компанія готова на 75%. Тут встановлено надсучасне іноземне обладнання, яке устатковують фахівці з різних країн світу – Німеччини, Австрії, Швейцарії, Фінляндії тощо.
Більше 60 мільйонів євро заплачено за дане обладнання. Воно високоефективне, високопродуктивне і на сьогоднішній день саме головне, то що безвідходне.
За словами директора, деревина закуповуватиметься на аукціонах. Кожна одиниця використовуватиметься на 100%. Діяльність цього підприємства – велика кількість робочих місць та податків у бюджет.
Це буде дерев'яний кластер, як називають німці, і в цілому ми там далі плануємо і пелетний завод, щоб відходи використовувати, і мебельну фабрику. Це 5 тисяч людей. У нашої країни з такими інвесторами і з таким обладнанням, як сьогодні є, дуже велике майбутнє.
Крім позитива на майбутнє, ніякого негативу немає. Тому що ми повинні десь працювати і заробляти гроші. А оцей принцип чекати, коли держава пожертвує тобі, це не наш принцип, це не коростенський, ми завжди були промислове місто. І оці заводи, які будуються, це в рамках нашої теорії розвитку перспективи нашого міста.
Почуте й побачене справило враження і на голову Житомирської державної адміністрації.
Це дійсно виробництво вже так званого top-level, і це найвища якість не тільки по рівню оцінювання України, це вже рівень оцінювання Західної Європи.
Сергій Машковський пообіцяв посприяти вирішенню нагальних проблем, зокрема, що стосується дороги.
Вже вчора виїжджали спеціалісти департаменту промисловості і транспорту, управління автомобільних шляхів. Вони вже напрацювали два варіанти. Я зроблю все для того, щоб ця дорога була побудована в ті терміни, які необхідні для нормального функціонування, стабільного функціонування і цього заводу, і розвитку індустріального парку.
До 15 жовтня буде підготовлено ділянку дороги, яка виходитиме на трасу Київ-Варшава і матиме вихід до дороги в Коростені на відрізку автошляху Житомир-Виступовичі. Цим шляхом буде пересуватись великогабаритний транспорт.